двісті сотий Мерседес, короче. Сюди. Сюди. Ні, поки хтось не ховається. Так він не
Що таке, остановили вас?
Тихо, тихо, тихо. Хоп на нього зразу регістратора.
Ти підвищив?
Ні.
Або він просто не світло.
Куди?
Тільки не повікайся.
Як захочеш.
Ні, вам не
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Трошки бистро ви. Населений пункт.
Вам здалося.
Що?
Я, с- вам здалося, я слідкував за швидкістю.
вісімдесят три.
Не може бути.
Ну, показує прибор, так я ж не придумав. Я ж не вибираю вас, нічим, ви нічим не лучше, нічим не хуже.
Ну, несіть, показуйте.
Він же закріплений до стекла. Я ж стекло вам привезти, треба дивитися. Він же на штативі прицеплений до стекла.
Ну. Я розумію, це як не проблеми водія.
Та ж- так, так він должен бути.
Я.
Це ж не такий, що носиться.
Я розумію, е, я хочу бачити докази свого правопорушення, якому ви мені інкримінуєте.
Він це... Ні, ну я... Я розумію, що ви хочете, так треба ті дивитися, я не можу його принести вам його сюди.
Ну, я не хочу виходити з машини.
Що?
Я не зобов'язаний виходити з автомобіля.
Ні, я вам не кажу, що виходу з машини. Можете під'їхати вам подивитися, по-другому не вийде. А як? А як, як по-другому вийде?
Ну, не знаю як.
Воно ж не знімається стекло. І шнурка я не потягну. Дивіться за знаками, тоді не треба було вам виходити з машини.
Я, я вам пояснюю, я не перевищував швидкість. Я їхав, контролював її.
А,
Е, я знаю, що я знаходжусь на населеному пункті, це Іванків. Е, кожен день сьогодні сюди приїжджаю.
їздите кожен день?
Да.